Як папужки проявляють любов. Хвилясті папуги – чудові пернаті компаньйони для любителів птахів. Вони кумедні, кмітливі, і якщо спочатку побоюються людей, то за допомогою навчання цей страх можна подолати. Якщо птах треться головою у вашу руку, забирається по вашому тілу, намагається вас почистити, треться об шию, то ви йому подобаєтесь. Якщо папуга махає крилами, якби злітаючи на одному місці, то це ознака добрих взаємин. Похитування хвостом вгору і вниз вважається індикатором задоволення, що також можна розглядати як симпатію. Якщо папуга задоволена і почувається в безпеці, вона може повиснути вниз головою. Поскрипування дзьобом також говорить про те, що папуга задоволений. Обмацування дзьобом без укусів відноситься до одного з видів ігор папуг з людиною. Зригування корму перед людиною і для людини – ознака величезної поваги, особливо якщо папуга додатково звужує зіниці і похитує головою безпосередньо перед тим, як відригнути корм. Також, якщо птах стає особливо балакучим, коли ви заходите в кімнату, то це вірна ознака, що ви йому подобаєтесь. Зверніть увагу й на поведінку язика. Якщо папуга при вас грається зі своїм язиком, то ви йому подобаєтесь і він бажає побільше спілкуватися з вами. Поважайте пташок, і вони віддячать вам турботою і любов'ю.